Вітаємо на оглядовому каналі GECID.com. На виставці Computex 2023 каліфорнійська компанія Kingston Technology продемонструвала надкомпактний зовнішній твердотільний накопичувач, який дозволить потенційному користувачу тримати усі потрібні файли під рукою навіть у тривалих, насичених враженнями та зйомками подорожах. Мова йде про SSD Kingston XS1000, який може похвалитися швидкістю запису до 1050 МБ на секунду та ємністю 1 або 2 ТБ. Знайти його у продажу можна за середньою ціною близько 3000 гривень за терабайтник або ж 4600 за старшу версію. Останню ми й протестуємо. Настав час ознайомитися з характеристиками Kingston XS1000. Пристрій постачається у невеликій картонній коробці та має досить жваве оформлення за рахунок поєднання білого, червоного та чорного кольорів. З корисного на ній можна знайти зображення самого SSD, його обсяг та назву інтерфейсу, який він використовує для передачі даних. Комплект постачання тут доволі скромний. Окрім самого диску, він містить лише кабель-перехідник з USB Type-C на USB Type-A довжиною 29 см. Хоча тут би не завадив ще й кабель-подовжувач USB Type-C, аби мати можливість з коробки підключатися і до пристроїв з таким інтерфейсом. Корпус цього накопичувача складається з пластикової основи та алюмінієвих панелей. Усі елементи добре підігнані, немає жодних люфтів. Металеві пластини не продавлюються навіть при значному зусиллі. На звороті розміщена наклейка з базовими характеристиками моделі та згадкою про те, що накопичувач зібраний у Тайвані. Сам накопичувач має прямокутну форму з довжиною приблизно 7 см, шириною 3 і глибиною до 1,4 см. На одному з торців розташувався роз'єм USB 3.2 Gen 2 Type-C для передачі даних та живлення внутрішніх компонентів. Поруч з ним знаходиться індикатор активності, який під час звернення до пристрою приглушено підсвічується синім кольором. SSD постачається відформатованим у файловій системі NTFS. Ефективна ємність складає 2 ТБ або 1,81 ТБ. Для тестування використовувався от такий стенд. Максимальна швидкість читання даних, що стискаються в ATTO Disk Benchmark, досягала майже 1022 МБ на секунду, а запису 923. Ці значення досить близькі до заявлених виробником 1050 та 1000 відповідно. У Crystal Disk Mark результати були навіть краще. Ми отримали 1071 МБ на секунду при читанні та 962 при записі. Та й при копіюванні дрібних блоків об'ємом 4 КБ швидкість також залишається доволі високою.
AS SSD Benchmark, як і Crystal Disk Mark, оцінює роботу з даними, що не стискаються. Він видав 933 і 897 МБ на секунду при читанні і запису відповідно. Тепер поглянемо, як такі показники виглядають на фоні конкурентних рішень. В цілому бенчмарки високо оцінили продуктивність Kingston XS1000, хоча й серед його конкурентів знайдуться досить цікаві варіанти. Проведений у AIDA 64 тест на швидкість лінійного запису показав, що приблизно до 7% заповнення об'єму можна розраховувати на показник понад 916 МБ на секунду завдяки технології SLC кешування. Далі ж швидкість падає орієнтовно до 170 МБ на секунду. Так, буфер таки хотілося б трохи побільше. При реальному читанні і запису даних у Windows 10 швидкості досягали 425 і 395 МБ на секунду відповідно. Це дозволить швидко працювати з великими обсягами даних. Під час безперервного запису температура накопичувача відповідно до внутрішнього датчику склала 64 градуси, при температурі навколишнього середовища на рівні 29. Замір температури на корпусі видав 46 градусів. Накопичувач Kingston XS1000 створений у першу чергу для любителів швидких та компактних портативних SSD. Він ідеально підійде для користувачів, які постійно перебувають у русі. Завдяки вдалим габаритам він з легкістю поміститься у кишеню разом з досить компактним комплектним кабелем. У свою чергу 5 років гарантії від виробника натякають на те, що SSD усередині має бути дуже надійним. Герой нашого огляду не намагається працювати швидше стандарту USB 3.2 Gen 2, а скоріше задовольняється максимальною швидкістю біля 1000 МБ на секунду, яку він без проблем досягає у більшості тестів. Завдяки гарній сумісності з великою кількістю ОС можна сказати, що це досить універсальне рішення, з яким ви отримуєте доступ до ваших файлів майже будь-де. Єдиним спірним моментом є відсутність у комплекті кабелю USB Type-C. Це може викликати невеликі труднощі при використанні з сучасними лептопами, котрі іноді вже не мають USB Type-A. У підсумку Kingston XS1000 є дійсно цікавим та конкурентним рішенням, націленим на широку сферу застосування, починаючи від створення резервних копій та перенесення даних у великому об'ємі, закінчуючи редагуванням відео безпосередньо на SSD чи взагалі підключенням як додаткового накопичувача для встановлення на нього ігор. А вам би був корисним такий девайс? Пишіть свої враження чи досвід використання у коментарях. Не забувайте підписуватися і поширювати наші відео. До нових зустрічей! Все буде Україна!